Знаєте що? Ось тут сижу я собі, дивлюсь в віконечко і думку гадаю. Ну, проєкт ми вибрали. Клас. А що далі? Як далі рухатись з цим? Що робити? Чому ніхто не дав покрокову інструкцію? Ау! Це що, я сама маю до цього додуматись, чи що? Хоча, ні. Ну, а може, так і має бути? Чуєте? Може, інструкції це для слабаків? Або лінивих? Ну, взагалі інструкції це ж вказівки, а вказівки обмежують креатив, бачення, широкість формату. Так, сто відсотків. Ми тут, щоб робити прорив. Так що, що, беру себе в руки і гайда писати, яку роль ти хочеш відігравати в цьому всьому, жіночко. Якщо вам цікаво, ну, залишайтесь з нами, далі буде більше.